Вітаю всіх! Як енергія аркану Імператор будуть впливати на нас сьогодні, 31 січня 2025 року. Енергії дня дружні. День має бути вдалим. Сьогодні ситуації будуть виникати, пов'язані із роботою. Для когось це буде із самореалізацією або пов'язані із чоловічою фігурою. Також, можливо, комусь доведеться звертатися до впливової особи за допомогою, можливо, до свого керівника, особливо якщо ваш керівник чоловік. І якщо ви того потребуєте, можете сміливо розраховувати на ту підтримку. Тож на цей день діяти потрібно рішуче, наполегливо і долати всі перепони, які будуть виникати на вашому шляху. На роботі і в бізнесі хтось може започаткувати свій особистий бізнес, хтось, можливо, буде укріплювати свій професійний стан. Для когось, можливо, буде дійсно підтримка від впливових осіб, а також хтось може отримати посаду, яку або тривалий час очікував, а можливо, для когось це буде і неочікувано. Також вдалими будуть довгострокові інвестиції або початок якогось нового проекту. В особистих стосунках все буде постійно, без суттєвих змін, тому що для тих, хто в парі, це буде такий стійкий союз, який буде, ну, ніби партнери один одного будуть розуміти, чого хто хоче у тих стосунках і що ці стосунки можуть вам дати. Також на цей день, можливо, у вас не залишиться жодних ілюзій і фантазій стосовно свого партнера, тому що в цей день романтики ви не відчуєте, просто буде все так, як воно є наразі. І ще, якщо для дівчаток, то, можливо, буде в когось приємне знайомство із чоловіком. Це знайомство буде таке для довготривалих стосунків, можливо, із подальшим розвитком. І порада на сьогодні. Наводьте порядок у ваших справах і пам'ятайте, все, що є наразі у вашому житті, ви створили самі собі. І якщо щось вас перестало вже влаштовувати, то, можливо, так як ви самі те все спричинили, то і самі можете виправити те положення, яке у вас склалося. Головне, використовуйте логіку і здоровий глузд, тому що кожна людина є хазяїном свого життя. А тому потрібно, маючи таку підтримку позитивних енергій цього дня, де буде рішучість, де буде Дотримуватися певних меж. Вам буде так і ніби складатися, обставини будуть таким чином, що ви зможете щось вирішити для себе. Також на цей день будьте уважні до людей, хто займають посадові якісь особи, можливо, займають якісь такі посади, які пов'язані з певними структурами, то вам потрібно на цей день бути, по-перше, не порушувати закони в жодному разі і ніякі, а по-друге, бути дуже такими обережними, де ви будете дотримуватися своїх певних меж і не виходити за їх рамки, щоб уникнути якихось негативних наслідків потім. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім мати шанси, щоб дійсно бути хазяїном свого життя і їх використовувати. Миру вам і гарного дня!